Так, так, так. Біткоін передумав йти на десять тисяч доларів і вирішив все-таки відретестити нашу позначку в сімнадцять тисяч триста доларів. Давайте розберемося подетальніше. Привіт, радий вітати тебе на каналі CryptoPositive. Як завжди, підписуйся на канал, став лайк, пиши будь-які коментарі, щоб алгоритми YouTube якомога більше просували україномовний контент. І обов'язково додивися це відео до кінця, тому що в кінці відео я вам покажу свої відкриті ф'ючерсні позиції, а також результати попереднього розіграшу трьох монет Solana. У нас три переможці і кожен отримає по одній монетці Solana. Ну що, давайте детальніше розбиратися, що з нас відбувається з біткоїном і чому ми не пішли на наші мінімуми в чотирнадцять, дванадцять і десять тисяч доларів. На початку двадцять третього року ось тут ми почали рости в long. Як я вважаю, ми їдемо тестувати нашу прекрасну лінію сімнадцять тисяч триста доларів. Зробимо малесеньку зупиночку, напевне, на шістнадцять тисяч вісімсот, шістнадцять тисяч дев'ятсот, дамо малесенький відкатик і тоді вже підемо далі тестувати сімнадцять тисяч триста доларів. Можливий такий самий варіант, що ми підемо як попередній максимум в вісімнадцять тисяч п'ятсот, вісімнадцять тисяч чотириста. Я вважаю, що ми, скоріш всього, дійдемо все-таки до, до позначки вісімнадцять тисяч чотириста доларів і тоді нарешті вже почнемо падати відповідно в нові мінімуми. А новий мінімум це у нас буде чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч п'ятсот. От сюди. А як вважаєш ти? Можеш написати мені в коментарях, як вважаєш ти. І так, моя позиція на ф'ючерсах це є в нас по Solana. Зараз ми йдемо в long. І класна новина для вас. Всі свої позиції на ф'ючерсах я буду скидувати в Crypto Trading Positive, безплатний телеграм-канал, в якому ви можете собі теж копіювати ці позиції, в які заходжу я. Підписуйтеся на телеграм-канал, ссилочку лишу в описі під відео, а також в шапці профіля YouTube каналу. Бачимо, в куточку є телеграм, ссилочка на телеграм, переходите в нього і підписуйтеся, будете мати мої відкриті ф'ючерсні позиції. Допоможу чим зможу. І так, тепер результати розіграшу монеток Solana. Перший переможець, який отримує одну монетку Solana, це у нас є Сова п'ятдесят шістдесят дев'ять. З таким коментарем дякую за український контент. Не може не тішити те, що його кількість та якість зростають. Вітаю, ти переміг і ти отримаєш одну монетку Solana. Наступний наш переможець Optimus Mark вісімдесят три дев'яносто п'ять. З коментарем я беру участь в розіграші. Хочу Solana. Вітаю, ти виграв одну монетку Solana. І третій наш переможець Ніка Карп вісімдесят шість п'ятдесят один. Беру участь в розіграші. Хоча, вітаю, ти переміг і ти виграєш одну монетку Solana. От так пройшов у нас розіграш. Вітаю всіх переможців. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.